Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про нюанси, інсайти страхового ринку, про ці дрібнички в договорах страхування, про те, що роблять страхові компанії для того, щоб зменшити розмір страхового відшкодування або взагалі відмовити. Якщо у вас вже є якісь проблеми там з виплатами по договорах страхування, щось там з ДТП, з пожежами, залиттями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, обов'язково телефонуйте, пишіть, ми на зв'язку, допоможемо розібратись, підкажемо, як зробити лучше. А сьогодні хотів з вами проговорити нову таку схему маніпуляцій, яку застосовують страховики за новим законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Тобто дали дуже потужний інструмент в руки страховикам, що можна виплачувати там по калькуляції, яка складена з використанням ліцензованого програмного забезпечення. Якщо на сьогоднішній день виходити, що це програма Audatex, те, що в нас працює в Україні. Але що таке Audatex? Audatex – це програма оболонка, яка дозволяє робити ручні якісь коригування там в кількості нормогодин, там в трудомісткості, в вартості запасних частин, які можна забивати вручну. Відповідно, що виходить, що страхові компанії починають займатися цими нісенітницями і брати оболонку Audatex, ну, ліцензійне програмне забезпечення, тобто де юре виконуючи вимоги законодавства і завалюючи туди все, що можна вручну, тобто там, умовно кажучи, там деталь коштує там 50 тисяч гривень, а вони туди пишуть там, ну, 10 тисяч гривень. Причому там цифри десь беруться з інтернету, десь взагалі беруться зі стелі. Оце от новий шлях, скажімо, да, мінімізації. Тому, ну, звичайно, що вже виникають питання, що ж робити, тому що пішли оці перші виплати, всі думали, що воно буде, ну, якось без зносу, нормально, а виходить, що без зносу <laughs> цифри в деяких випадках ще менше, ніж зі зносом. Тобто, що я радив би, да? Тобто ви берете в такому випадку оцю калькуляцію, ну, паралельно замовляєте свою оцінку, там, де до оцінки буде підшита нормальна калькуляція в тому ж самому Audatex, без всіх оцих ручних коригувань, де забивали незрозуміло що. Звертаєтесь до Audatex Україна і з адвокатським запитом бажано, і ставите їм питання, чи були тут там в калькуляції ручні коригування. Якщо там були якісь ручні коригування в цій калькуляції, то Відповідно, тоді вже є позиція для того, щоб рухатись до, хоча б, да, починати з Національного банку і говорити, що да, ліцензійне програмне забезпечення використовувалось, але воно використовувалось не зовсім коректним шляхом. Тобто там щось вручну робилось. І при цьому підсилювати свою позицію тією ж самою калькуляцією, а краще оцінкою, тому що виплата по оцінці, вона також залишилась і передбачена чинним законодавством. Тому ось вам отакий лайфхак, як вже от, ну, попервах з тим, що відбувається, можна пробувати боротись, відпрацьовувати на ринку. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, щось вам занижують, щось недоплачують, відмовляють, отут внизу є наші контактні номери телефонів, обов'язково звертайтесь, допоможемо, підкажемо, розберемо будь-який випадок, вирішимо, як зробити краще. Ну і залишайтесь обов'язково з нами, ставте лайк, діліться відео. Дякую, що дивитесь. Пока-пока, друзі.